Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас випускник курсу Bootcamp Online Владислав Авідзба поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Влад, привіт!
Привіт.
Влад, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
А, я студент, мені двадцять років. Я зараз працюю як frontend developer в компанії Quanti Coders.
Що трапилося в твоєму житті, що ти вирішив перейти в ай ті?
А, ну, я з самого початку знав, що я хочу йти до ай ті, тому я і вступив до а, технічного вузу за спеціальністю комп'ютерні науки. Та GoIT – це лише а, така можливість була для мене, яка а, допомогла мені пройти цей шлях повністю та знайти свою роботу в ай ті. І взагалі, коли я навчався на курсах, я відчув дуже велику різницю у, взагалі у методики навчання та а, у якості навчання. <laughs>
Добре, дякую тобі. Е, твоє очікування та реальність від сфери ай ті. Можеш поділитись, будь ласка?
А, очікування були, а, ну, я гадаю, що вони повністю виправдалися. Тобто я шукав таку, а, я уявляв собі ай ті як таку більш чолову, а, чолову галузь, де дуже багато а, гіків, а, та такий більш-менш рівний та вільний темп життя. А, ну, я і знайшов таку роботу, яка дуже мені підходить за цим а, ритмом. Тобто а, я працюю кожен день з десяти до шостої формально, проте я можу завжди кудись а, відійти, а, за, записати інтерв'ю тощо. Мені це дуже подобається.
Тобто, по факту, графік сталий, але в той же час вільний графік.
Так. Ну, це залежить від компанії. Я гадаю, що я дуже з цим виграв, що я знайшов ту компанію, яка підходить до мене.
Влад, давай поговоримо про працевлаштування. Ти працевлаштувався уже після початку повномасштабної війни в Україні. Розкажи, з якими ситуаціями ти стикнувся, там, як проходили твої співбесіди, скільки ти резюме відправив. Можеш поділитися детальніше?
А, щоб знайти першу свою роботу, я відправив двадцять один резюме. А, я пройшов усього дві співбесіди. Перша була, перша пройшла добре, а, проте я паралельно пройшов другу, та від другої отримав офер, потім отримав офер від першої та вибрав другу. Ось. А, знайти роботу було спочатку, здавалося, що це дуже важко, але а, Я прислуховувався до порад, які нам надавав кар'єрний консультант від GoIT. Вона нам сказала, що потрібно подавати е, хоча б три сі ві е, кожного дня, та за вісім е, днів я зміг знайти свою першу роботу.
То підсумовуючи, якщо правильно я зрозуміла, ти відправив двадцять одне резюме, пройшов дві співбесіди, отримав два офери і працевлаштувався, вірно?
Так. Ну, я вважаю, так. Вважаю, це такий кращий варіант. Але е, я гадаю, що якщо я б не зупинявся, я б взагалі знайшов роботу, може, не через не за вісім днів, а там за два тижні або за три тижні сто відсотків.
Влад, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у проходженні співбесіди? Що саме, з якими труднощами ти стикнувся на цьому етапі?
А, ну, насправді, ті дві співбесіди, що я пройшов, вони були нескладні. Найскладніша співбесіда була пробна із а, розробником із GoIT. Я не пам'ятаю, як його, Анатолій, здається, звуть.
Анатолій.
Да, і з ним була найскладніша бесіда. А, він мені задав сорок питань, і вони не були складні, але їх було, було багато, і це відчувалося як справжня співбесіда. А, ті співбесіди, що я пройшов, на перші мені задали два питання та дали а, задачу, яку потрібно було вирішити в умі. На другому співбесіді мені задали три технічних питання і все. А, тестових завдань не було на цих а, пропозиціях, але тестові завдання виконував за ними.
Як ти вважаєш, що тобі допомогло працевлаштуватися в такий короткий проміжок часу за вісім днів після завершення блоку React?
А я вважаю, що це добре а, створене резюме та те, що я кожного дня а, подавав по три, по чотири резюме.
Угу.
Ну, тобто, ну, може, щось особисте, проте я вважаю, що саме системний підхід до пошуку роботи допоміг, допоміг мені. Пошук роботи – це як а, ще одна робота.
Так, це дійсно такий вагомий блок в рамках навчання, який теж треба пройти, скажімо так. Добре, Влад, а скажи, будь ласка, от в світчерів є там хвилювання стосовно рівня англійської мови. Який у тебе рівень і наскільки він відіграє вирішальне значення при знаходженні своєї першої роботи в ай ті?
А, мої співбесіди, вони проходили українською, мене запитали а, з приводу моєї англійської, я маю рівень бі два. А, поки що я не мав шансу використати англійську в якомусь там, якоїсь реальній ситуації. Тобто я використовую англійську, там, щоб шукати якусь документацію, бо а, у більшості процентів випадків а, рішення, яке ви шукаєте в інтернеті, воно буде англійською мовою. Ось для цього важлива англійська, щоб розуміти документацію.
А щоб спілкуватися з клієнтом, з клієнтами, я використовував англійську лише у чаті. Тобто, ось як ми зараз з тобою спілкуємося один на один, або там не один на один, там один з багатьма, на англійській мові такого ще не було. Я не зустрічався з таким. Але англійська — це дуже важливо. Тобто, навіть якщо можна стартанути умовно з бі один, цього буде достатньо, на, на мій погляд, <laughs> для того, щоб знайти першу роботу. Проте далі потрібно мати рівень, ну, краще бі два, краще сі один.
Угу. Тобто, по факту, якщо узагальнюючи, щоб знайти свою першу роботу, англійська важлива, але не настільки критичне значення, системний підхід в деякій мірі інколи виграє, скажімо так, але щоб розвиватися, потрібна англійська мова далі, ну, щоб розвиватися як розробник безпосередньо, ну і загалом в ай ті-сфері.
Так. Так.
Влад, з якими труднощами ти стикався під час навчання і як ти їх долав?
А, ну, буде неправдою сказати, що я взагалі не знав труднощів. А, труднощі виникали на останніх домашніх роботах, тому що вони були дуже об'ємні. А, як я їх долав? Я передивлявся матеріал, який був, а, який від Олександра Репети, а, тобто такий загальний матеріал. Якщо цього було недостатньо, я передивлявся матеріал, який був а, вже на зустрічі із викладачем. Ну, або якщо це також не допомагало, просто чекав а, наступного дня і запитував, а, ставив свої запитання викладачеві, і а, у всіх випадках він мені допомагав.
Угу, зрозуміло. Е, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та працевлаштувалися?
А, обов'язково дивитись а, вебінари Олександра Репети, а щоб було неважко, дивитись їх на один п'ять або один сімдесят п'ять. А, цього буде достатньо. А, це раз. А по-друге, робити домашню роботу у той самий день, що її відкрили для вас. Тобто, якщо там, ну, один день, то в той же самий день. Якщо два дня, то у перший день, а не у другий. У перший день домашню роботу, а у другий а, готуватися до а, наступної теми. Ось це має стати. Ну, тобто, це якийсь там системний підхід має бути до навчання. Тобто, а, як я робив, перший день домашня робота, другий день підготовка до наступної теми і так далі. А, такий циклічний процес.
Влад, дякую тобі за інтерв'ю, за ті поради, які ти дав нашим студентам. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Влад розказав про свій досвід. Ми будемо і надалі записувати такі інтерв'ю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Влад, а тобі бажаю досягти твоїх найближчих і дальших цілей. Дякую тобі.
Дякую. Дякую, Юля.
Па-па!